Радий вітати вас, дорогі друзі наші з Швеції, з церкви міста Trollhattan, пастор Йорген Девідсон. Привіт, хай Господь благословить вас всіх. Дякуємо ваших членів церкви, старійшин, всіх людей, які задіяні в тому, щоб допомогти нам служити дітям Херсонщини. Діти Херсонщини – це діти, які відчули на собі наслідки взривів від снарядів, наслідки, коли доми зруйновані, коли в серці є страх і біль від війни. З вашою допомогою ми можемо досягти цих дітей. І на сьогоднішній день більше триста дітей ми разом з вами опікуємо для того, щоб подарувати їм надію і бути тим інструментом в їхньому житті, щоб їхнє життя було іншим. В всіх всіх місцях, де буваємо ми, ми можемо бути тільки завдяки тому, що ви разом з нами. І це для нас все робить Господь. Божої вам благодаті і сили.